Трудомісткий процес миття керамічної плитки можна полегшити і урізати за часом, якщо слідувати нашим радам і лайфхакам, а ви знали про них, який інвентар знадобиться. М'яка, але пружна щітка, щоб чистити присохлу бруд, занадто жорстка щетина зашкодить поверхні плитки, стара зубна щітка стане в нагоді для чищення швів, губка, щоб наносити склад на плитку, видаляти бруд, ганчірка з мікрофібри. Їй зручно прибирати надлишки води після закінчення прибирання і полірувати глянцеву плитку. Лайфхак, щоб прискоритися. Задумайтеся про покупку технологічного інвентарю, пароочисника і електрощітки, а роботи мийники вікон на вакуумних насосах кріпляться до будь-якої гладкої поверхні і до плитки теж. Таким гаджетом зручно користуватися на великих площах, облицьованих плиткою. Що будемо відмивати? Жир і мікрочастинки їжі, дрібні забруднення видалить засіб для миття посуду або содовий розчин. Додаємо чотири столові ложки в літр води, наносимо його на плитку і залишаємо на кілька хвилин, чистимо. Змиваємо водою. Більш складні забруднення прибираємо засобом для миття кухонних плит лайфхак. Перед тим, як приступати до миття плитки, спробуйте її розпарити, наберіть горячої води в ванну, душову або кухонну мийку, або пройдіться по поверхні гарячим феном, пори плитки розкриються і відмити бруд буде легше. Вапняний і мильний наліт у ванній. Найкраще з забрудненнями у ванні справляються засоби для миття сантехніки, але плитка псується від кислот в їх складі. Крім того, ванна – вологе приміщення з низькою циркуляцією повітря, і під час прибирання в ній легко надихатися випарами від миючого засобу. Тому які кислотосодержащі склади краще тут не використовувати і віддати перевагу їм більш щадні, на основі лимонної, молочної та інших органічних кислот. Лайфхак. Сильні кислоти в складі засобу видасть різкий хімічний запах з пляшки. Працювати з такими засобами можна тільки в рукавичках, з відкритими вікнами в приміщенні. Звертайте увагу і на вміст агресивних миючих компонентів, найшкідливіші АПАФ, аніонні поверхнево-активні речовини. Регулярно робити прибирання за допомогою засобів з високим вмістом АПАФ небезпечно, вони накопичуються в організмі і можуть викликати порушення в роботі практично всіх життєво важливих систем, що проявляється у вигляді сухості шкіри, дерматитів і алергій. Розлучення на глянцевій плитці, вони з'являються, якщо після прибирання плитку не витерли насухо. Відполірувати її допоможе ганчірка з мікрофібри. Ретельно протирати глянцеву плитку потрібно після кожного прийняття душу або ванни, попередньо сполоснувши її водою. Можна використовувати засіб для миття скла або спробувати натерти плитку нашатирним спиртом два-три столові ложки на літр води. Але краще припасти ці методи на екстрений випадок і не захоплюватися спиртовмісними складами. Пари спиртів небезпечні для здоров'я. Лайфхак. Плитку на стіні починайте мити знизу вгору.
Закінчуйте зверху вниз, це допоможе відмити її швидко і без зайвих рухів тіла. Потемнілі міжплиточні шви. Продезінфікувати і освітлити потемнілі шви можуть склади на основі хлору. Але хлор здорово шкодить організму і може зіпсувати саму плитку, і це незважаючи на те, що в цілому кахель досить стійкий до побутової хімії матеріал. Адже під час виробництва він проходить кілька етапів випалу при дуже високих температурах. Плюс такі склади вирішать проблему тільки потемнілої білої затірки, якщо вона кольорова. Після такої дезінфекції пігменти посвітлішають, колір стане неоднорідним. Це можна виправити спеціальною акриловою фарбою для швів, але щоб акуратно її нанести, доведеться повозитися. Більш щадні методи боротьби з потемнінням і цвіллю на швах – обробка пароочищувачем, використання слабокислотних складів або кошти у формі олівців, лайфхак. Зазвичай шви покриваються пліснявою, темніють і набувають неоднорідний колір. Якщо на затірці заощадили і заповнили шви цементним складом, щоб не витрачати сили і час на підтримку швів в чистоті, зупиніться на епоксидної двокомпонентної затірки. Вона коштує дорожче, зате майже не вбирає вологу, на відміну від цементної. На ній погано розмножуються бактерії і грибки, вона не змінює колір і майже не вбивана. Шість порад для чистої плитки і швів. Відмовтеся від чорної глянцевої плитки або облицюйте нею зовсім маленьку площу. Це самий мазкий варіант з усіх існуючих. Уникайте занадто шорсткої плитки, на такій плитці майже неможливо посковзнутися. Та відмити її теж майже неможливо. Ганчірка чіпляється за грубу поверхню, і на ній залишаються частинки тканини, а дрібна бруд в'їдається намертво. Протирайте кухонний фартух і плитку на підлозі на кухні в кінці дня після готування. На цей щоденний ритуал піде зовсім мало часу, і не доведеться довго відмивати в'їдаються забруднення. Після укладання плитки обробіть шви герметиком. Це продовжить термін служби затірки, особливо якщо вона цементна. Тримайте облицьовані плиткою поверхні в сухості, надійна профілактика появи грибка і цвілі, хороша вентиляція у ванні і санвузлах, завжди прочинені двері у вологих приміщеннях, не використовуйте мильний розчин на поверхні плитки і швів, мило утворює мікроплівку, а це хороше середовище для розмноження грибків і цвілі. Фото на обкладинці, дизайн Анастасії Капачинських.